Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. З самого початку хочу попросити вас, підтримайте зараз канадців. Багато моїх знайомих, які дивляться мій канал з Манітоби, та також канадці, які в загальному переживають зараз одні з найгірших часів стосовно різних пожеж. Підтримайте їх в коментарях, так як канадці завжди підтримують нас, українців. Та, звісно, не забудьте залишити цьому відео вподобайку, якщо ви хочете, щоб це відео натрапило на більшу категорію людей і більше людей могло дізнатися цієї, на жаль, трагічної ситуації, яка зараз відбувається в Канаді і особливо в Манітобі. Нещодавно тут в Альберті дуже багато загорілося різних вогнів, заборонили людям взагалі палити різне вогнище. Та це дуже, так знаєте, за останні п'ять років стало популярним. Тільки от літо, тільки весна, починаються ці пожежі, страшно горять ліси і різні маленькі містечка, які знаходяться серед цих всіх лісів, в степах канадських, вони дуже сильно страждають, тому що там дійсно така природа, повноцінна природа, і багато людей завжди евакуйовують, втрачають свої будинки. І потім це займає приблизно цілий рік до двох років, щоб відбудувати то містечко. І навіть пару містечок Британській Колумбії навіть вже не відбудували і залишили, закинули, тому що не було попиту і не було можливості, люди не хотіли навіть повертатися в ті містечка, їх відбудовувати. І так, знаєте, вони закинуті зараз сидять в канадських горах, канадських степах. Чому це все відбувається, ці всі страшні пожежі? Тому що, друзі, дуже сухо. Якщо дуже сухо, і багато навіть людей говорять, що це підпалюють, деякі кажуть, що це від блискавки, деякі кажуть, що страшно суха трава. Це все просто спалахає і багато всього є. Не так, як в нас в Україні. Тут просто, просто кілометри, тисячі кілометрів цих лісів, цих, цих в загальному цієї трави сухої, і це все спонукає до великих проблем. І, на жаль, Манітобі зараз горить дуже багато, чотири тисячі гектарів фактично лісу горить. І містечко Лак-Дубонет постраждало, тисячу людей евакуювали, і двоє людей, на жаль, загинуло і згоріли наживо. Люди не могли добратися до них, рятувальники не змогли до них добратися завчасно, тому що так все почало розгортатися і були дуже величезні, швидкі вогні, і просто люди не могли втекти з свого будинку. І багато людей втратили свої вже будинки, вони чисто згоріли, втратили свої фотографії, втратили свої е, всі просто пам'ятки, які вони мали, жили з вісімдесятих років в тих хатах, і це все просто пропало. І старші люди, для них це дуже великий удар, вони не можуть просто так покинути свою, свій будиночок, якраз буквально перед городом, перед прекрасним сезоном, це все, знаєте, знищено. І ви собі просто уявіть, що тепер ці тисячу людей, які змушені були евакуйовуватись, вони Втратили свої будинки, вони мусять сидіти в готелях або в друзях. Страхові компанії роблять все, щоб їх підтримати, їм допомогти. І для Канади це є біда. Це біда, особливо коли втрачається людське життя. І так, знаєте, все перекручується, і ніхто навіть не очікував, що може таке відбутися. А вогні тут в Канаді ціле літо тепер горять, що в Манітобі, що в Альберті, в Саскачевані, Британській Колумбії. Це вже нормально, це постійно дихаєте цей дим. Це дійсно дуже прикра ситуація для Канади. Багато тварин страждають, багато лісу просто вигоряє. І е, минулого року навіть в національному парку в Джаспері згоріло половину містечка, старовинного містечка. І тепер це місто відбудовується, його відбудувати дуже дорого, і це коштує страшні гроші, збитки страховим компаніям, людям. Та насамперед, що люди втрачають просто своє місце, своє місце, свої домівки, які не так легко повернути назад. Я надіюся, що я зміг вам донести важливу та цікаву інформацію, що зараз відбувається. Вже буквально вчора випало дуже багато дощу, дощ допомагає трошки це все призупинити. І ці страшні пожежі, які зараз відбуваються в Манітобі, вони сто кілометрів від Вінніпегу, від головного фактично найбільшого міста Манітоби. І будемо надіятися, що дощі допоможуть загальному рятувальникам, пожежникам все це зупинити і принаймні врятувати хоч якісь будинки, та люди змогли би повернутися назад до своїх будинків та подивитися, що дійсно відбулося, що втрачено, що залишилося і що потрібно відбудовувати. Найбільша проблема ще також з цими всіма пожежами, що в Канаді дуже довга зима. Шість місяців, сім місяців люди живуть зимою, чекають, очікують цього літа, прекрасної погоди. І ці пожежі, вони просто збивають всі плани. Люди не можуть їздити нормально, відпочивати собі з палатками, не можуть палити, запалювати собі вогнище. Страшні дими в повітрі. Такі дими до такої степені, що людям, які мають проблеми з дихальною системою та в загальному якісь проблеми з здоров'ям, це дуже складно їм дихати, вони не виходять з своїх будинків, вони е, сидять в хатах, неможливо нормально відкрити вікна. Відкриваєте вікна, все у вас в хаті пахне димом, розумієте? І навіть було таке в моїх минулих відео минулого літа, що навіть було видно попіл, попіл просто лежав на листях, були такі, знаєте, просто, ну, важко просто навіть було говорити і навіть іти і знімати, бо зразу горло пекло. Тому це справді, це дуже незручно, неприємно, і хто хоче, щоб таке все відбувалося. Але бачите, така зараз ситуація, складна ситуація, і мусимо якось надіятися тільки на краще, бо якщо надіятися на гірше, то нічого з того не буде.
До речі, я спілкувався з багатьма нашими українськими біженцями ще поза минулого року, коли були ці всі дими, і людям це дуже сильно не сподобалося. Вони саме деякі сім'ї, які я персонально знаю, покинули Канаду саме із-за цих страшних димів, які не давали нормально дихати людям, і люди просто не могли собі нормально жити. І вони думали, що літо буде гарно, що все буде прекрасно, що можна дійсно відчути цю канадську класну природу, але дими це все повністю, всі плани перервали людям і конкретно заставили деяких сімей навіть покинути. І багато навіть людей стараються втекти з одної провінції в іншу провінцію, але неможливо від цього втекти, тому що Канада всюди дуже має велику природу, великі ліси, і Британська Колумбія, Альберта, всі провінції горять завжди. В одного літа та провінція, другого літа інша провінція, багато є різних е, думок, що люди говорять, що це все підпали, що це спеціально робиться, інші говорять, що це неправда. Тобто важко сказати, ніхто це точно не буде знати, але нещодавно навіть от підпалили українське фактично село тут біля Едмонтона, е, навколо почались загоряли, загорілися поля, е, просто сухі, так, такої соломи, і, звісно, згоріло пару будинків в українському селі. І зараз українське село, прекрасний музей, не може навіть відкритися, бо зараз відбудовується і втрачає багато туристів, і туристи, які приїжджають в Едмонтон, навіть не можуть побачити та навчитися української історії, великої української історії тут, в канадських степах. Вам бажаю здоров'я, друзі, та мирного неба над нашою улюбленою Україною.